Вітаю всіх! Ви на каналі Квітуча Україна, з вами Анна, і сьогодні буде дуже незвична для мого каналу рубрика, яка називається «Город на підвіконні». Якщо базилік і розмарин на підвіконні я вже вирощувала, то от сьогодні я вирішила ще зайнятися томатами. Для цього я обрала спеціальний сорт томатів. Ось така от упаковочка, називається «Маленька пташка» або Little Birdie Red Robin. Ці томатики, вони якраз і мають таке призначення для вирощування у горщику на підвіконні, і я дуже сподіваюся, що у мене все вийде. Для розсади я підготувала ось такий от піддон з касетою. Виробник обіцяв двадцять відбірних насінин в упаковці, але я ось попередньо замочила насіннячко і там їх набагато більше. До речі, спливло тільки дві штучки. Зараз я їх приберу, а от всі інші насінинки мають у мене зійти. Я дуже сподіваюся, що так воно і буде. Ну, по-перше, я зливаю водичку з насінням, яке спливло. Просто переливаю ось так, прибираю її зі стопочки. Потім викладаю насіннячко на серветку. Не вийшло у мене це зробити одразу, я їх ось так ложечкою дістану. І тепер буду безпосередньо висаджувати, висіювати це насіннячко у луночки. Так, а що потрібно зробити перед тим, як висіювати помідорки? Ну, по-перше, землю потрібно буде обробити системним фунгіцидом. Це може бути фітоспорин, або, як в моєму випадку, доктор Хелпот я придбала. Мені пообіцяли продавці, що він має таку саму дію і запобігає розвитку різних грибкових захворювань, плісняв і тому подібного. У свої луночки я набрала землі не повністю, а лише трошки більше половинки, тому що я вирішила висадити свої томати без пікірувальним методом. Коли у мене розсада зійде і буде вже два справжніх листочки, підсиплю сюди землі так, щоб до листочків перших несправжніх у мене був ґрунт. Таким чином я укріплю розсаду, дочекаюся, коли мої томати матимуть міцне коріння. І вже тоді, коли заповнять оцю ємність, оці луночки в касеті, тільки тоді, коли корінці будуть вже достатньо розвинені, я пересаджу з цієї касети томати уже в окремі стаканчики. Перше, що я зроблю, це я трошки зволожу ґрунт. Я його сьогодні вже зволожувала, але я бачу, що він трошки підсох, тому Буквально з пульверизатора я трошки проприскаю кожну луночку і почну висаджувати свої помідорки. Томати висіюють на глибину десь приблизно один сантиметр. Я роблю ось такі от отвори по центру своїх ось цих лунок. І друге, що необхідно зробити, це обробити ґрунт фітоспорином або іншим фунгіцидом системної дії, який допоможе нашій розсаді в майбутньому менше хворіти. Так, беремо оцей Доктор Хелп, або, якщо у когось є, то фітоспорин, і проприскую кожну луночку. Стараюся попасти саме в лунку для того, щоб рідина потрапила саме туди, де буде у мене насіннячко. Так, готово. Далі мені необхідно те ж саме зробити з моїми насінинками. Треба їх обробити системним фунгіцидом. Лишаючи їх на серветочці, я просто проприскую насіння цим засобом. Ну і тепер за допомогою пінцета буду висаджувати свої насінинки. Кладу прямо в луночку по одній насінинці. Це робиться все дуже швидко, і такий спосіб висівання помідорчиків взагалі дуже-дуже класний. Цей сорт, що я придбала, він дає досить мілкі плоди типу чері. Мають бути досить солодкі. Я люблю, коли томати солодкі. Далі також, що ще? З одного кущика виробник обіцяє десь приблизно півтора кілограми, інколи до двох. Причому в описі цього насіннячка саме так і написано. Інколи до двох. Будемо сподіватися, що врожай вдасться. Так, ну що, у мене виходить п'ять на п'ять, двадцять дві насіниночки було в пакеті живих. Загалом, якщо дві взяти, порахувати ті, які попередньо замочили і вони спливли, то виходить двадцять чотири. Все, тепер ще раз маємо обробити все це нашим засобом від плісняви та грибків.
І обережно паличкою тепер пригортаємо наші томатики ґрунтом. Я сподіваюся, що насіння не буде довго сидіти, що воно зійде досить швиденько. Ось так загортаю буквально трошечки насінинки. От і все. Тепер ми це все просто накриваємо плівкою. Я накриваю у два шари до появи перших сходів. Ставимо контейнер на світле, тепле місце, чекаємо, коли зійдуть наші сходи. Вітаю вас, дорогі мої глядачі! Ось а, пройшло рівно два місяці з тих пір, як я посіяла свої помідори, і на сьогоднішній день вони виглядають ось так. Якщо підставити руку, то видно ось розміри моїх помідорчиків. А, деякі з них менші, а це ті рослинки, які, по-перше, трошки пізніше зійшли, а по-друге, вони у мене стояли позаду великих і їм діставалося менше сонечка. Це лише підтверджує той факт, що помідорам дуже важливо, щоб було сонце. А також у мене деякі помідорки вже збираються квітнути. Ось видно на помідорку вже маленькі квіточки. Я дуже сподіваюся, що вони всі запиляться. Сорт у мене самозапильний, і вже найближчим часом можна буде скуштувати мій перший врожай з підвіконня. Також, можливо, у вас виникло питання, чому їх тільки сім, коли зійшло їх там двадцять штук майже. Справа в тому, що у мене періодично бувають гості, які зацікавились моїм городом на підвіконні, і частину помідорок я роздарила. Ну і плюс дуже мало місця у мене вільного, а вони виростають досить великими кущиками, тому я думаю, що сім штук мені буде цілком достатньо. Дякую вам за увагу до цього відео. Я дуже сподіваюся, що воно було для вас корисним. А якщо так, обов'язково поставте йому вподобайку і до нових зустрічей на каналі Квітуча Україна.